Степан Васильченко. Мужицька арихметика. Чи немає у вас, Василію Івановичу, якої газети або книжки? питає Антін Монопольщика, зав'язуючи у хустинку гроші за хуру. Василь Іванович, панок середнього віку, червоненький, з округлим животом, потягнув цигарки і пустив хмару диму. А навіщо тобі книжка? спитав він, насупивши ріденькі брови. Побавився б трохи святом, а то забув, коли книжка була в хаті, одмовляє Антін. Мабуть, і азбуки запам'ятав уже. То, то тобі велика шкода от того? Як сказати правду, то пусте оте діло, книжки читати, став казати Василь Іванович. Та зовсім воно й не личить тобі. Звісне діло, хіба тепер, щоб нам були книжки в голові, згоджується Антін. Часом за роботою нема коли вгору глянути, не то в книжку. То чи не знайшлося б, кажу, чого небудь для мене, знову казав Антін, трохи переждавши, почитав би трохи по обіді, щоб не скучати. Хіба от що, подумавши, сказав монопольщик? Я внесу тобі псалтеря, для свята більше підходящої книжки не знайти. «Салтир є у мене, Василю Івановичу, мовив Антін, – чи немає якої небудь іншої? Може, є така, що пише про волю та про землю? Василь Іванович скосив набік заскалене око і закусив губу. Таких книжок, як ти кажеш, у мене, братику, не водиться. За такі книжки знаєш, куди тепер ховають? Василь Іванович суворо глянув на Антона. Стережись, Антоне, тих книжок, як огню. По приятельському раджу тобі. А коли вже тобі припала така охота читати, то підожди. Я тобі дам іншу книжку. Василь Іванович пішов у другу кімнату, очинив шафу і став ритися в купі якихось паперів та книжок. Витягнувши зі споду старенькі обшарпаних палітурках задачників Тушевського, він обмахнув на йому Порох і виніс Антонові. Оце тобі, Антоне, книжка, сказав Василь Іванович, оддаючи йому задачника. Не пуста яка небудь. Пользовита книжка. Тут усяка тобі задача, немов загадка. Поморочиш голову, поки ладу добереш. Спасибі, Василю Івановичу, сказав Антін. Потім узяв, не роздивляючись під руку книжку, попрощався і пішов із хати. Василь Іванович стояв коло дверей і довго дивився йому вслід. Потім тихенько захихикав. Веселий і радий, усміхаючись у руденьку борідку, пішов він до другої кімнати обідати. От, почивши по обіді, монопольщик узяв палицю і пішов на проходку. Іде Василь Іванович селом, палицею підпирається. Коло дворів і хатів сидять гуртками чоловіки та жінки. Гуманять собі. На морішку пустують діти, співають десь дівчата. В селі немає більше панів, крім Василя Івановича, і він почуває себе тут маленьким князьком. Люди низенько вклоняються йому, і він привітно киває їм головою. Йому так приємно бачити почтивість до своєї особи. Ось іде селянин Литовка. Який здоровенний мужичура, а як покірно вклоняється, мов той дуб у час негоди. Догадується, Василь Іванович, чого та хилиться перед ним литовка. Підходить строк векселю, а грошей, мабуть, тонко. Нічого, підождемо, думає він, аби проценти свій час виплачував. Іде далі Василь Іванович, мугичи собі підніс щось божественне, хазяйським оком по селу роздивляється, чи немає де непорядку. Нагримав на дітей, щоб не пустували, зачепив молодицю, що вийшла до колодязя за поводу. Дійшов до Антонового двору, бачить, у вишнику коло хати сидять люди, гомонять, сміються. Між ними Антім з книжкою. Ага, книжечку мою читають, подумав Василь Іванович. Ну, хай собі читають. Спинившись проти вишняку, він спитав. Ну, що? Я, книжечка, Понаравилась? А нічого собі, відмовляє Антін. Веселенька книжка. Ну, читайте, читайте собі, промовляє Василь Іванович і йде далі. Веселенька книжечка, сміється він сам собі. Їм що? Не ляпать язиком аби ляпать. Та ще й їржуть собі. І що там вони знайшли такого смішного? Потім його стало тягти послухать. Звернувши з дороги, непомітно підійшов він до тину і став крадькома прислухатися. Слухає Антін читає по складах. Крістьянін. Обязался перевести из города пятьдесят ламп с тем условием, чтобы за каждую доставленную в целости лампу платили ему по пять копеек, а за каждую разбитую высчитывали с него по одному рублю двадцать копеек. При перевозке три лампы разбилось. Сколько заработал крестьянин за доставку ламп? Антин. Дочитавши задачу до краю, підняв червоний від натоги лице і веселими очима оглянув слухачів. Питає, скільки то він заробив, сміючись своїми словами, переказує Антін. Мабуть, багато заробив, сказав бородатий дід у білих штанях. Далі вийняв з рота люльку і зареготав. Не скажу вже, скільки він там заробив, тільки знаю, що як стане так заробляти, то скоро й останньої коняки збудеться, додав руденький жвавий охрім. Хай йому біз з такими заробітками. Це чи не буде таке саме, став розказувати дід у білих штанях, як назаробляв Захарів парубок у Якономії. Пробув тиждень коло молотилків пана. Приходить в суботу ввечері додому, ну, каже батько, давай же оце, сину, гроші, завтра поїду в місто, там дещо купити треба. А він став та й каже Оце хоч бийте, хоч лайте. А грошей приніс ні шага. А батько Де ж ти, сучий сину, дів? Загубив чи, може, украли? Не так було б мені, каже, шкода, коли б я загубив або украли. А то зовсім і в руках не держав. Потім і розказує, що там і уломилось було щось коло вілки, а вину на нього склали. Приказчик вилав його на всі боки і при розчуті не дав ні копійки, та ще й не казав, що приходив обробляти той збиток іще на тиждень. А батько слухав, слухав, далі й каже Отак, сину, завжди заробляй, то скоро хазяїном станеш. То чи не скільки, кажу, заробив і той на лампах, як цей завіялку, закінчив дід. Усі засміялись. Лампа річ тендітна, казали другі, то рохнеш возом, наробиш скла. І понесла його лиха година під таку хуру. Підеш і під таку хуру, сказав похмурий чоловік, коли в хаті, може, шматка хліба немає. Обміркувавши справу з лампами з усіх боків, люди примовкли. І Антін. Взявши книжку, став читати далі. Он яке діло?» – подумав Василь Іванович і став прислухатися пільніше. У поміщика було, – читав далі Антін, – в одному куске 857 десятин землі, а в другому на 130 десятин больше, чем в первом, а в третьем на 150 десятин больше, чем во втором. Сколько десятин земли было у помещика? Прочитавши задачу, Антін став пояснювати її по своєму. В одному куску, каже, було аж вісімсот сім десятин, а в другому ще більше на сто тридцять, а в третьому й того більше. А потім іще й питає, тут Антін звів палець догори і прищурив око, скільки ж то тієї землі було в пана? А, мабуть, чи не більше було, ніж усеї і нашої громади, каже, усміхаючись, один з гурту. Коли б це на нас всіх хоч один отой кусочок, то було б і нам, і дітям нашим. Ото кусочки, моргнувши оком, сказав Охрім. Це не те, що тебе, бо в мене. З такими кусочками можна хазяйнувати. А коли б йому в одну руку опруг та в другу пів опруга, а в третій зовсім нічого, отоді б, нехай він по неволі пішов би лампи возити. А добре було б знати, скільки то прийшлося б на двір, коли б усю оту землю та поділити поміж нашими громадянами, проказав похмурий чоловік. Далі Василь Іванович уже не міг терпіти. Вийшов за тину, він почав докоряти людей. І навіщо, бо то я базікаво таке язиком? Тож книж, то ж книжка написана не для того. По їй треба вчитися арихметики, а ви казна, що витіваєте. Коли так читати, то краще зовсім не читати. Та ми, Василю Івановичу, читаємо так собі, з нудьги, ви", виправдовувались люди, аби чим час гагаяти. То не краще було б з нудьги взяти та й полічити, скільки вийде в кожній задачі, наставляв Василь Іванович. Тож на таке вона й є, арихметика. Передні чоловіки сиділи й удавали, що ніби увічливо слухають Василя Івановича, а позаду хрім накивував бровою своїм сусідам і стихо гомонів. Це виходить така арихметика, панові звозять хліб з поля. А мужикові нема з чого возити, то мороч голову. Скільки то все і землі в пана. Скільки душ пирснуло осміху, проте здержались, щоб не зареготати ви голосно. Бачте, казав далі Василь Іванович, почувши сміх, смієтеся, а й самі не знаєте з чого. А я знаю, що один, ні один з вас не доведе до ладу задачу. Де вже нам, казали передні, ми люди малограмотні або й зовсім неграмотні. Куди нам полічити отаку силу? А Охрім казав далі своїм сусідам, це скажемо так. У тебе Микіто, скільки землі? Два опруги. Ну і в мене щось того коло того. От зійшлися ми та й балакаємо. А давай будемо лічити панову землю, коли своєї катма. Ти скажеш, скільки в пана землі? А я скажу ні стільки. Ти скажеш брешеш, бо стільки. А я скажу ні, ти брешеш. Потіш ти мене сам за чуба, а я тебе по уху і пішла арихметика. А ось Грицько йде та й питає завіщо то люди б'ються, чи не за Батьківщину часом? Всі реготалися, вже не здершуючись. Василь Іванович став сердитись. Варнякаєте ви таке, що воно зовсім не до діла. Я ж вам кажу, намагався він пояснити, що в задачникові тільки так пишеться про кого-небудь, аби було над чим рахувати. То те ж саме і ми кажемо, перебив його Охрім. Коли вдома чорт має чого рахувати, то давай. Тьху, плюнув серце Василь Іванович. Давай сюди книжку, крикнув він до Антона і трохи не силою вирвав її у його з рук. Вам книжки читать? Вам хвостиволам крутити, ото ваша книжка. Василь Іванович повернувся і пішов від гурту. Всі реготалися. Знаєте, Василь Іванович, крикнув охриму слід монопольщикою, коли б довелося нам ділити ваші дев'яносто десятинок, то, може б, таки поділили по своїй, по мужицькій арифметиці. Може, і чи й поділили б, підхопив сумний чоловік. Василь Іванович зразу спинився, мов його хтось зіпнув за полу, повернувся, хотів щось сказати. Потім плюнув і мерщі подався до своєї монополії. Бач, як закрутив носом. Видно, не дуже до смаку прийшла йому мужицька арихметика, казали, сміючись, люди. І звідкіль принесла його нечиста сила, казали другі. Тілько, де два-три чоловіки зійдуться, то вже його чортяка, хоч не хоч внесе туди. Не дав начитатись у волю. А шкода. Втішна була книжка.